В районі Дебальцева йдуть досить жорсткі бої. Є дуже багато поранених. Харківський шпиталь є переповнений. Відповідно, обласна державна адміністрація спільно з волонтерами вже відправили в Харків неоплан, великий комфортабельний автобус, задля того, щоб доставити в місто Чернігів тих військовослужбовців, які можуть бути транспортабельні в зв'язку з їхніми пораненнями, щоб надати їм саме тут, в Чернігові, всю необхідну медичну допомогу. Ми готуємо вже і на вечір готові відправити другий автобус, який також привезе на лікування наших, в першу чергу, земляків. Адже ми прекрасно розуміємо, що рани вдома загоюються вдвічі швидше. Зараз йде мова саме про 50. В автобусі, який поїхав на Харків, присутні, відповідно, хірург, присутні дівчатки-анестезіологи, присутній травматолог. Він на місці визначить ситуацію. Щойно в мене відбулись перемовини з харківським губернатором, який також в курсі нашої посильної допомоги. І по необхідності ми будемо виконувати всі задачі, поставлені нам, для того, щоб максимально заповнити наш військовий шпиталь тими військовослужбовцями, які здатні бути транспортабельні на відстань понад 500 кілометрів, і ви розумієте, що час у дорозі займає 7-8 годин. Чернігівський шпиталь готовий прийняти всю необхідну кількість хворих, та задача, яка нам буде поставлена. На сьогодні ми готові прийняти вже 200 хворих. У нас є готово 200 койкомісць. На середину наступного тижня ми койкомісця розширимо до 300-320. Зараз в військовому шпиталі перебуває кілька десятків наших військовослужбовців. По великому рахунку, 150 ми готові прийняти вже сьогодні.